Зараз я вам буду розповідати, як працює алгоритм YouTube для того, щоб ви могли правильно оптимізовувати своє відео. Це не буде про те, що вставте оце слово в теги і зразу взлетить ваше відео. Ні, це брехня. Ми розбираємо конкретно фактичну роботу. Давайте спершу виявимо, звідки беруться глядачі та підписники на ваш канал. Є багато варіацій, звідки вони можуть прийти, але є дві основні категорії. Це рекомендації самого YouTube і пошукова оптимізація через пошук. Давайте розберемо кожну категорію окремо. І так, ви маєте зрозуміти, що YouTube зацікавлений в тому, щоб ви були успішні. Йому цікаво, щоб люди дивилися ваше відео, постійно поверталися на YouTube і витрачали якомога більше часу, саме сидячи на цій платформі. Також в функцію YouTube входить відсортувати оте сміття, його дуже багато, щоб воно не потрапляло в рекомендації для людей. Отож, тепер давайте уявімо, що ми є алгоритмом, ми бот, ми комп'ютер, ми те, що ми фізично не можемо дивитися відео. Тобто у нас обмежена можливість отримувати лише дані. От давайте самі зрозуміємо для себе, з яких даних ми би розуміли, що відео я можу рекомендувати або не можу рекомендувати. Починається все з основного фактора, це CTR, це клікабельність вашої прев'юшки. Що туди входить в цей CTR? Це назва вашого відео і сама прев'юшка. CTR – це ви маєте уявляти, що є головна сторінка YouTube, там багато відео, десь із них світиться ваше відео, і от YouTube рахує, я показав його 100 раз, 100 людям, і на нього клікнули там 10 разів, це CTR 10%. Тобто ми можемо впливати на цей показник, ми можемо завжди змінювати прев'юшку і завжди змінювати назву. Окремо буде відео, як правильно їх писати. Далі, після того, як людина клікнула, YouTube розуміє, що є зацікавленість у цій тематиці. Далі мені потрібно перевірити, наскільки прев'ю і назва відповідає контенту, який всередині самого відео. Як це зробити? Це перші 30 секунд переглядів. Є окрема аналітика від YouTube, скільки за перші 30 секунд ви втрачаєте переглядів. От якщо там повідсотково так брати, якщо 99% людей закриває відео одразу ж після того, як вони його натисли, там протягом перших 30 секунд, YouTube розуміє, що це невідповідність заявленій темі контенту реальному, тобто відсіює. А також зацікавленість, тобто людина зайшла, клікнула, мабуть, їй щось не сподобалось, не зовсім та тема, або там почалася якась вода, довго чекати якоїсь суті, вона закрила. Тобто YouTube тепер розуміє, що ага, не дуже щось це відео зацікавлює людей. І далі третє, наскільки глибоко люди зацікавлені у цій тематиці. Тобто він далі дивиться, а скільки ж дивиться одна людина оце відео. Тобто там у вас є параметр там 15 хвилин середній перегляд відео або ще щось. Оці параметри він бере аналогічне відео, тобто ви не один знімаєте такі відео, авторів дуже багато, і YouTube бере, порівнює цю статистику і видає найкраще відео. Також входить туди це активність вашого каналу, і саме зараз час, друзі, підписатися на канал, поставити вподобайку, написати щось у коментарях та відправити це відео своєму другу ютуберу, щоб він теж міг набрати собі підписників. Це теж є фактором того, що я намагаюся таким чином і багато авторів підняти активність. Це саме, тобто людина, коли зайшла, YouTube дивиться, що він робить, чи залишився він, чи лайкнув, чи не лайкнув, чи написав, чи підписався, чи перейшов, подивився на інше відео, скільки він відео подивився, чи закрив він взагалі YouTube після вашого відео. Тобто і складається якась аналітика. А також є такий фактор, як зовнішня рекомендація. Тобто ваше відео, воно шериться між іншими людьми. Тобто, якщо YouTube бачить, що ваше відео хтось відправляє там своєму другу або ще кудись, або краще за все, це коли він публікується, ваше відео публікується на якомусь там крутому форумі, який багато підписників має. От тоді YouTube розуміє, що це класно, це значить класне відео, їм діляться, мені вигідно, щоб їм ділилися ще більше, бо я буду отримувати аудиторію, тому я буду просувати саме ось це відео. Тобто, коли ми говоримо, друзі, про оптимізацію відео, ви маєте розуміти, що кожен раз, коли ви випускаєте своє відео, ви дивитесь на ці показники, основні три, давайте візьмемо, це CTR, затримка і утримка, і ви їх коригуєте. CTR ми можемо коригувати постійно у будь-який час, а вже утримання аудиторії і затримка в перші 30 секунд, вони коригуються від відео до відео. Тобто ви запостили, подивилися аналітику, побачили, що у вас ось там ось провалений просто відсоток, і ви думаєте, а як я можу зацікавити людей більше дивитися моє відео перші 30 секунд. Переходимо до SEO. SEO – це оптимізація відео саме під пошук. Тобто, оці от моменти, коли вам там показували в інших відосиках, що там напишіть в тегах там слово ось таке, і воно зразу злетить. Ні, воно нічого не спрацює. І повірте, логіка у Ютуба така. Є круте відео, яке не оптимізоване, і є відео, яке круто оптимізоване, але воно не цікаве, і у будь-якому випадку це буде просуватися першим. Тобто важливіше, щоб ви робили якісний контент, а ніж те, як ви будете його оптимізовувати. Але переходимо до пошукового інструменту, тому що ви можете багато отримати переглядів і підписників саме з пошуку. Як це відбувається? Тобто людина, така як я, вибирає усі ключі з вашої тематики. Ключі — це як там людина шукає якісь запити. Тобто, наприклад, якщо я зацікавлений знайти канал про рибалку, як я буду писати? Я напишу "рибалка", да, і мені там видасться якийсь список каналів. Або я шукаю не рибалку, а, наприклад, я шукаю, як краще ловити щуку. І я саме там в якимось формі там ввожу ці слова і запитую Ютуба. Витяжка оцих слів дає зрозуміти, у якому форматі які слова використовуються для пошуку конкретного там тематики відео, і які вони найчастіше, ну, найчастотніші. Тобто там я бачу, що зловити щуку шукають 10 тисяч разів, наприклад, а щука ловить шукають там 300 разів. Тобто я розумію, що мені треба написати у тексті відео це там ловити щуку. І так, як це все будується? Коли ви витягуєте всі ці слова, далі відбувається пошук тематик. Далі ви дивитесь, ну, наприклад, знову ж таки, візьмемо там, давайте про, я не знаю, прикормку. Да? От ви бачите, ви йдете по всім ключовим словам, читаєте їх, їх там багато, їх може бути там декілька тисяч. Ви читаєте і бачите, що там прикормка, прикормка, прикормка для ловлі, там, і ви бачите, що є якась тема, яка повторюється часто. Це є якийсь кластер, який ми можемо взяти і для цієї тематики, для цих слів створити посадкове відео, на яке ми будемо отримувати цих глядачів, які шукають цю тему. Тобто, коли ми розбиваємо, виявиться насправді, що у вас дуже багато тем, які ви можете охопити, і тепер ми от робимо цю систему, тобто ми будуємо на всі ці теми по одному відео, щоб люди, які шукають, заходили до нас на канал і потім вже перенаправлялися на там якесь наше авторське відео, яке ми там знімаємо. Ну, це я як приклад кажу. Пошукова оптимізація, чим вона класна? Тим, що ці відео будуть працювати довго, вони будуть постійно приносити вам стабільно перегляди і стабільно підписників. Тобто це як постійне живлення вашого каналу. Навіть коли ви перестанете його вести, то ви все одно будете отримувати гроші за там перегляди. Ось так от обирається якась тематика, ну, наприклад, повертаємося до прикормки. Так, і під цю тематику вже робиться оптимізація відео. Ось про що йде мова. Тобто, коли ми створюємо відео, ми робимо відео про прикормку, ми в назві обов'язково вказуємо слово "прикормка", в описі ставимо "прикормка", і ось в тегах ми ставимо "прикормка". Але тут знову ж таки ви маєте зрозуміти, що тег "рибалка" під відео "прикормка" не підходить. Для того, щоб ви зрозуміли, як це працює, просто візьміть тег, який ви хочете. Ну, от, наприклад, вам там Відік показав, що є якесь відео, є якесь слово, яке можна вставити до вас. Він рекомендує.
Це ще не факт, що воно спрацює. Ви візьміть ось це слово і в Ютубі вбийте, через анонімний пошук, вбийте в Ютубі в пошуку це слово. І подивіться, а які відео видає. Якщо видає відео, там ви вписали "рибалка", а перші 5 відео саме про прикормку, то тоді це слово підійде, воно є релевантним для відео з прикормки. А якщо рибалка, а там просто людина там сидить з вудочкою, там розповідає, там, я не знаю про що, то для прикормки це слово не підійде. Ну, це буде просто зайва витрата місця, яке ви можете правильно використати. Чи можна взагалі їх використовувати? Можна. Я раджу їх використовувати, якщо ви вже підібрали всі, всі теги, у вас просто залишається багато вільного місця, ну тоді вже можна по тематиці якісь додати високочастотні слова. А так, ну, звичайно, вам треба максимум зібрати цих ключів, правильних варіацій використання слів для того, щоб у будь-якому випадку, якщо людина, як би вона не вводила, вона знаходила саме ваше відео. І ось базова стратегія. Не знаю, який приклад взяти. Давайте візьмемо дуже популярний і поширений. Це ігрова тематика. Я як приклад візьму. Тобто, якщо ви там бажаєте стрімити і набрати там переглядів на ваших стрімах, як ви можете їх отримати? Це, звичайно, це обов'язково. В першу чергу, що ви маєте зробити, це підібрати ключові слова, кластеризувати їх, виявити ті теми, які часто шукають, для того, щоб побудувати оці гачки, звідки люди будуть приходити і перенаправлятися на ваші стріми. А також це ваші індивідуальні відео, які ви маєте цікаво робити з тих параметрів, які я розповів, для того, щоб завлікати аудиторію, залучати аудиторію через рекомендації YouTube. Це може бути що завгодно. Це або ваші якісь огляди, або там нарізки зі стрімів, але цікаві, веселі, або авторські відео. І таким самим ви будете постійно залучати собі аудиторію і її вже перенаправляти. Більш детальну стратегію я пропоную зробити на чомусь вашому прикладі. Тому, друзі, будь ласка, хто зацікавлений, щоб ми це зробили, напишіть ваш канал або тематику хоча б мені в коментарях, щоб я міг на наступний раз підготуватися і зробити якийсь цікавий контент по факту, щоб ви могли раз і просто продублювати все і собі записатися. І знову ж, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал та долучайтесь до моєї спільноти. Всім пока!